Тим часом у Босфорській протоці утворилася черга із суден, які мають експортувати українське зерно. Росія й далі блокує зерновий коридор, розповів на брифінгу речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. А Reuters повідомляє, що у середу мають відбутися переговори щодо зернової угоди за участі усіх її учасників. 28 квітня Єврокомісія домовилася з п'ятьма країнами про зняття обмежень щодо імпорту українського зерна. Зокрема, влада Словаччини раніше заявила, що виявила там пестициди. Натомість у Чехії жодних заборонених речовин там не знайшли. Хто і як перевіряє українське збіжжя та як європейські стандарти відрізняються від наших, розбиралася Влада Прізова.
На цьому полі за 4 місяці виросте кукурудза. Аграрії зрошують землю та сіють зернові. Фермер Віктор Шеремета вирощує також пшеницю та соняшники. Частину експортує, частину продає на українському ринку. Розповідає, на якість зерна впливають погодні умови.
Усе те, що було зібрано до дощів, до снігів, те, ну, вищого гатунку. Те, як ми бачили, була пізня осінь і дощова осінь, і частину зернових, особливо кукурузи, попало під сніг, під дощ, там якість дещо погіршилась. Тому, ну, на експорт ми не відправляли таке зерно.
Перед продажем перевіряють якість зерна у лабораторіях. Для кожної зернової культури передбачений свій стандарт якості, розповідає Галина Бичковська. Вона працює в державному інституті, який, зокрема, проводить експертизи якості зернових культур.
Показники – це вологість, смітна домішка, кислотність, токсичність. Це те, що стосується фізико-хімічних показників.
Галина Бичковська розповідає, українське зерно проходить усі експертизи, затверджені державним стандартом. В Європі стандарти якості відрізняються. Наприклад, в Україні зерно перевіряють на 6 видів пестицидів. Згідно з європейським законодавством, зернові культури досліджують на понад 200 пестицидів.
Пестицидів, да, у нас дві групи пестицидів: хлорорганічні, фосфорорганічні, приблизно це по 6 показників. А в Європі, ну, більше 200. Там, якщо по регламенту, там і 1600, але основних 200.
До прикладу, аналіз на пестицид хлорпірифос в Україні до обов'язкових не належить. Цим препаратом обробляють землю, щоб комахи не розповсюджували хвороби на врожай. В Європі він заборонений.
На сьогоднішній день ми готові проводити дослідження на хлорпірифос. Єдине, що замовник не замовляє це дослідження, так як воно не передбачене нашим законодавством.
Цього показника немає в ДСТУ.
Пестицид, який не дозволений в Європі, знайшли в партії пшениці, яку експортували в Словаччину. Після цього Міністерство сільського господарства Словаччини заборонило обробку імпортованого з України зерна, а також продаж продукції з українських зернових на внутрішньому ринку. Після заяви словацької влади українську продукцію перевірили на пестициди, важкі метали, ртуть та мікротоксини чеські лабораторії. Там не виявили жодного поганого зразка.
Жодного негативного досвіду з харчовими продуктами з України. Що стосується пестицидів, то є інші регіони світу, такі як Південно-Східна Азія, де часто виникає така проблема. Є надмірна кількість пестицидів у харчових продуктах, у чаї, травах та рослинах. Ми не зіштовхувалися з такими проблемами в українських продуктах.
У Міністерстві аграрної політики Суспільному заявили, що знайдені пестициди в українській продукції – це випадок поодинокий, а українська та європейська системи контролю якості максимально наближені.
У нас приведено у відповідність нормативи щодо безпечності та гігієнічні регламенти залишкової кількості пестицидів. Якщо ми говоримо конкретно про діючу речовину хлорпірифос, максимально гранично допустимий рівень, який в Європейському Союзі з 2020 року становить 0,01 міліграм на кілограм, то у нас в Україні у 2021 році Міністерством охорони здоров'я також зроблено цей важливий крок, і ми знизили цей рівень також до 0,01%, тобто тут у нас повне співпадіння.
За державні стандарти якості, за словами Катерини Чекан, відповідає Держпродспоживслужба. Суспільне звернулося до відомства, щоб дізнатися, чи будуть стандарти змінювати. Відповіді чекаємо. Крім того, у 2021 році Верховна Рада ухвалила закон про ветеринарну медицину, за яким, зокрема, регулюються європейські вимоги до безпечності кормів. Закон вступить в дію через рік після завершення воєнного стану. Влада Прізова, Ірина Гуць, Вікторія Череп'юк, Валерій Ратушнюк та Олександр Тимінський. Суспільне. Новини.